Обпалена вогнем та огорнута кіптявою. Це квартира місцевої жительки Валентини Корінної. Каже, її помешкання пошкоджено чи не найбільше в будинку. Тут сталася пожежа.
Вигоріло все, постраждало все. У мене і приготувати їсти не можна, і центральне опалення, он труба поплавилася. Тут уже жити я не знаю, коли можна буде. Все чорне тут. Оце все треба викидати.
Та, каже, найбільше їй болить не втрата побутових речей, а знищені родинні фото та вишиванка.
Вона постраждала, вона травмована. Але ми виживемо. Як вижила вона, виживемо і ми.
Місцева жителька Яна Капшук в цьому будинку орендує квартиру. Говорить, вибухова хвиля вибила усі вікна, а уламки скла посікли їй руки.
Почула, ну, звуки ракети, і швидко в мене дитина маленька до дитини. І воно як шарахнуло, я впала, а потім все посипалося на голову, нічого не видно, пилюка, оце все. Сьогодні трошки шили, бо порізи були такі. Коли по ступеньках збігала, що капає кров, ну, побачила, а воно, типу, навіть не боліло.
Без вікон в квартирі залишилась і місцева жителька Лариса Красногорова. Говорить, під ранок прокинулась від вибуху.
Вазон впав, якось так скло побилося, картини попадали, коти злякалися. Це не можна не злякатися, розумієте? Це не то, що ось я зараз порву майку і я сама сміла в світі жінка. Ні. Страшно, страшно капець. Привезли клійоночку, ось у корм котам, бо два кота бояться, бідні, повна хата скла.
Біля будинків працівники Червоного Хреста облаштували пункт видачі безоплатної плівки та тирсоплит. Також збирають заявки на подальші виплати. Загалом під час ранкової атаки пошкоджено 3 багатоповерхівки, в яких розташовано 460 квартир, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Попередні обстеження кажуть про те, що у нас є можливість повністю все відновлювати, тобто немає таких значних пошкоджень. Після детального опису і складання актів, звісно, ми, як завжди, розпочнемо уже детальну компенсацію і в фінансовому плані, і матеріально-технічними засобами.
Єдине, що не підлягає відновленню, каже Ігор Табурець, це будівля Смілянського технологічного фахового коледжу. Сюди влучило декілька дронів. До неї не пускають, там працюють рятувальники. Інший корпус, що розташований поряд, пошкодило менше. Обійшлось вибитими вікнами та понівеченими меблями, каже другокурсник Андрій. Сюди він разом з одногрупниками та викладачами прийшов на допомогу.
Повнолітній та маю допомогти. Скло виносили, стіну оббивали.
Тут за можливості і навчатимуться з 1 вересня, каже директор фахового коледжу Олександр Хоменко. Зазначає, російський обстріл зруйнував навчальне обладнання, а разом із ним майбутнє студентів.
Сказати, що це якась така собі річ, яку можна виправити, Боюсь, що не вийде. Там були лабораторії, дуже дороговартісні. У нас згорів весь фонд бібліотеки. Це надзвичайно велика втрата. Якщо тільки закінчаться демонтажні роботи в зруйнованому корпусі, ми переходимо туди робити те ж саме, тому що, я думаю, за нас це ніхто не зробить.
Розповідає, навчання завершили позавчора, встигли й провести випускний для бакалавратів, тому ніхто зі студентів чи працівників не травмувався.
Старалися якомога швидше завершити освітній процес. Всі студенти пішли, єдина доба і от така річ. Добре, що тут була лише одна людина, це сторож, притом вона знову ж згідно алгоритму під час тривоги вона повинна була бути у сховищі, вона там була.
Загалом по Смілі влучили до 10 шахедів та 2 ракети. Усі вони були по цивільній інфраструктурі, підсумував Ігор Табурець. Дар'я Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.